Я вирішив почати все спочатку. Е, привіт! Ви на каналі Saven0k, але зараз його назва Velo World. І така назва буде тривати завжди. М, Цей канал я хочу присвятити тепер е, велоїзді, веломаршрутам різним і такого роду. Наприклад, там як е, відремонтувати велосипед, як, які маршрути є в Києві, щось іще. І як бачите, дуже, я дуже почав заморачуватися над відео. Дуже багато освітлення. Ось, тому вже скоро е, очікуйте на каналі відео під назвою Вело маршрут по Києву, який я зняв разом з блогером Сашфлов. Ось. Е, тому ну, дякую всім, що подивилися це відео. Сподіваюся, що відписок якихось не буде. Тому дякую всім за перегляд. До побачення.